Мої вітання, це «Жовті Води Сіті». І сьогодні у нас спеціальний випуск до Дня захисників і захисниць України. І ми вирішили розказати історію військових. І сьогодні це історія сім'ї Бояринцевих. Поговоримо з Олегом Аркадійовичем та його донькою Веронікою Веремієвою. Вероніка, вітаю тебе. Для багатьох не секрет, що ми з тобою знайомі і добре знайомі. І для мене сьогодні велика така честь, можливо навіть сказати, спілкуватися з тобою і розказати іншим твою історію, історію твого тата. Перше, про що хочеться поговорити, це про тебе, таку невелику історію, звідки ти, де навчалася, можливо, і про твою родину.
Посада помічник начальника персоналу штабу.
А скільки років тобі?
26. Тато військовий завжди не був. Він все своє життя присвятив там юриспруденції, був слідчим, був останні роки перед армією він працював адвокатом. Уже потім, коли почався 14-й рік, його призвали до лав Збройних сил, і тоді він вступив і почав служити. І от тоді почалася, скажімо, його військова історія, так? А до цього з військових ніхто в нас не був в сім'ї. Ось, ну, я так не пам'ятаю, щоб там, можливо, дідусі були, так, служили в армії, але тільки з 14-го року почалася історія.
З самого початку військовим я став у 1985 далекому році, коли був призваний на строкову військову службу і 2 роки проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил Радянського Союзу. Ну, після цього я був звільнений і до військової служби якби відношення не мав. Крім того, що після закінчення Академії внутрішніх справ в 91-му році, після звільнення з органів внутрішніх справ, я перебував на обліку у П'ятихатському районному військкоматі як офіцер запасу. А коли прийшла війна в 14-15 році, мене, як і всіх, повісткою пригласили до П'ятихатського районного військового комісаріату, і я і думки не мав, що я буду відмовлятися, я і не намагався. І 28 січня 2015 року я був призваний до Збройних сил України за мобілізацією. Це була четверта хвиля мобілізації на той момент. Ну, так от і почалась друга, скажімо, служба військова в моєму житті.
В місті Харків я пройшов курси підвищення кваліфікації та перепідготовки військових юристів у юридичній академії. І після цього вибув безпосередньо до військової частини для проходження військової служби.
Я навчалася в Національному університеті Одеська морська академія. Навчалася я на юриста морського права, але так склалася доля. На другому курсі я вступила на кафедру військову Інституту морських сил. Тоді набирали, перший набір був. Ну, і я так подумала, чому б ні. Звичайно, я поспілкувалася з татом, я йому сказала, що проводиться такий набір. Він каже, звичайно, давай попробуємо. Я вступила, закінчила, але я ще юрист. По цивільній освіті я юрист.
А мріяла загалом ким працювати?
Мріяла працювати все своє життя, я думала, що я буду юристом. Юристом, хотіла працювати з тваринами, з собаками, тобто бути кінологом, я думала, ну, як у всіх дітей, були різні напрямки, куди б я хотіла, але я думаю, підсвідомо я хотіла бути юристом.
Як тато?
Так, як тато, і завжди хотіла бути схожа на нього, тому я так думаю, ну і напрямок завжди був, що я буду юристом, тому і вступила на цю кафедру. Після закінчення інституту треба було думати, що саме робити. І вже після закінчення я вирішила, що я буду підписувати контракт з Збройними силами. Так і сталося. Я взяла відношення в однієї частини, вони все погодилися мене взяти, як зараз пам'ятаю, офіцером-психологом. Видали мені відношення, ми відправили документи, але свого контракту я чекала рік і так не дочекалася. Мене не погодили, тобто на той момент дівчат не дуже хотіли брати. Звісно, я засумувала дуже з цього приводу. Але потім, знову ж таки, тато підсказав, там, що є ще одна частина, хочеш, спробуємо. Я вагалася спочатку, дуже сильно вагалася, навіть були суперечки деякі. Але потім я сказала, ну так, давай спробуємо, чому ні. Підписали, мене там погодили, швидко все відбулося. Так я попала в Збройні сили в 19-му році.
Я розумів, я говорив з нею з цього приводу, що таке ж це Збройні сили, де-то фізично, де-то морально, але службу вона починала у 2019 році, і На той момент ми і гадки не мали про те, що буде відбуватися у 22-му році, що це буде повномасштабне вторгнення, повномасштабна війна, і прийдеться отак от у повному обсязі приймати участь у війні, а не просто проходити службу в Збройних силах України. Ми з нею розмовляли на той 19-й рік про те, що умови бувають різні, польові, там, невизначеність місця проживання, постійні переїзди, якісь відрядження. Ну і це не лякало. Так вона от з листопада 2019 року почала свою службу в Збройних силах України.
Навчалася ти на юриста, а вирішила піти все ж в Збройні Сили України. Чому обрала такий саме шлях?
Мені все це подобалось. Армія, однострій, як все там, хоча я не знала як, тільки зі слів батька я знала, як там все відбувалося. Якось так він, мабуть, мені прививав цю любов, що я вирішила піти. Я не думала, буде чи складно, як воно буде. Якось над цим не замислювалась. Тобто я хотіла, і я пішла. Тобто не думала про ті складнощі, які будуть виникати там.
Ти підписала контракт, правильно?
Так, ось в листопаді місяці буде як я на контракті вже 3 роки.
Чи пам'ятаєш ти свої перші дні на службі? Можливо, були такі якісь очікування і стала реальність?
Так, я цей день пам'ятаю як сьогодні, як начебто це було вчора. Я пам'ятаю, ми зібралися, мене тато відвозив, тому що треба було їхати на полігон. В той момент моя бригада там стояла. Ми зібралися, зібрали всі речі, які потрібно, і поїхали. Коли мене, звичайно, привезли, сказати, що в мене був шок, ну, це нічого не сказати. Я тільки 3 дня адаптувалася до місцевості, я взагалі не розуміла, що відбувається. Я думала, в перший день, я думала, що пожартували, наприклад, на рахунок того, що мені прийдеться так жити 3 роки. Це взагалі було не те, чого я очікувала, там військова частина, там. Це була багнюка, це було містечко, наметне містечко, там туалети за 600 метрів. Ну, тобто, умов не було, тобто я дівчинка, яка приїхала, яка останні 6 років жила в Одесі зі всіма умовами побутовими, приїхавши в такі умови, скажімо, В ніякі умови, де потрібно було там митися в наметі або там шторочкою прикриватися, щоб, ну, це взагалі було. Але через 3 дні, от я за собою помітила через 3 дні, я вже звикла і вже сприймала це як пригоду якусь. Бригада бойова, і ми завжди їздимо то в зону виконання бойових дій, то на ППД у нас було в Новій Каховці. Тобто ми ось з одного місця в друге і якось так, то на полігони, звичайно, їздили. Тобто все життя це якийсь рух.
Розкажи, будь ласка, ким ти зараз працюєш, які виконуєш функції, можна так сказати?
Коли я вперше підписала контракт, я взагалі прийшла на посаду заступника командира роти з морально-психологічного забезпечення. Я не знала взагалі, чим мені прийдеться займатися, що робити. Коли я прийшла, мені розповіли, так, я прийшла, у мене в роті було там 30 чоловіків, які віку такі, як батько, а то й навіть були і постарше, а були помолодше були. Тобто і мені потрібно було з ними працювати. Щось їм там розказувати, що добре, що погано, вчити їх жити. Вони, звичайно, на мене так дивилися і, ну, можливо, не сприймали мене як яку серйозну якусь особу. Ну, що дівчинка буде розказувати чоловікам, які там вже служать дуже давно. Але згодом ми наладили свою роботу, вони вже до мене звикли, що я заступник командира, мене потрібно слухати. Ось. Але через 2-3 місяці, побувши на цій посаді, мені запропонували посаду помічника начальника персоналу в штабі. Я також погодилася на цю посаду. Це вже робота пішла з документами, з людьми, тобто ми їх оформлюємо, все це звання, там, накази, тобто всі переміщення, звільнення, прийняття на службу, це все займається наш відділ. Так, ми не сидимо в окопі, ми не копаємо окоп, там, не їздимо на якісь там передові, але ми бачимо також жахіття війни, ці обстріли також, але ну, без нашого відділу, так, без персоналу, ну, не відбувалося зарахування в списки частини, переміщення, знову ж таки, звільнення, присвоєння звань і так далі. Тобто ми забезпечуємо наших воїнів, щоб все було документально оформлено, щоб вони отримували зарплатню і так далі.
Ну, військові – це люди, які живуть, можна сказати, в стресі, чоловіки так тим паче.
І ти вирішила все одно своє життя зв'язати з військовим чоловіком. Чи складно бути дружиною військового?
Так, пара із двох військових, тобто сім'я, це дуже, дуже складно. Тому що, ну, по-перше, ми буваємо то разом, то не разом. Тобто він зі своїм батальйоном, я в себе в підрозділі. Тобто ми постійно на відстані знаходимось. При виборі, ну, я не скажу, що я прям там перебирала, так, <laughs> що там мені вивели, і я їх перебирала, ні. Тобто я познайомилася з людиною, побачила, який він у відносинах, так. Тобто це дві різних людини, коли людина там командує ротою, так, коли він командир, а одне діло, коли він в стосунках. Це дві різних людини. Мені здається, що я про такого саме і мріяла, щоб він був військовий, такий, як тато. Дуже важко морально, тим паче, що якщо інші жінки там військових на відстані, да, вони розуміють, що там відбувається, але не в всіх таких прям деталях це все розуміють. А коли ти знаходишся там і розумієш, куди він поїхав, що там відбувається, то, звичайно, це дуже емоційно тяжко. Але з іншої сторони, у мене більш вигідна позиція, чим в інших жінок, тому що я знаю, кому зателефонувати, якщо він не виходить на зв'язок, у кого спитати, кого там цей, вийти, як з ним зв'язатися. Тобто в цьому плані мені трішки легше, що я можу, якщо так, ага, якщо він не відповідає мені на телефонний дзвінок або там десь в месенджері, так, я знаю, кому подзвонити, де він може, з ким він може бути, і так я, це, ну, так насправді.
З 24 лютого у нас в країні повномасштабна війна. Чи пам'ятаєш ти, яким був цей день саме для тебе? Що ти тоді робила, які були емоції?
Так, звичайно, цей день неможливо забути. Всі українці пам'ятати його. 24 лютого я була в Новій Каховці, де ми винаймали житло. Як і всі, 24 лютого ми проснулись від вибухів, які були поряд з нашим домом, з нашим будинком. Ми прокинулися від звуків вибухів. Ми встали, я думала, що це просто десь щось там палає, гримить. Ну, тобто навіть не було думки про те, що почалася війна. Ми, як завжди, прокинулися, Юра пішов подивитися, що відбувається. Там я бачила, що десь щось горить, там вибухає, але Ну, він прийшов, каже, я там не бачу там виходів, приходів, тобто нічого такого, але, каже, збирайся. Ми вдяглися, і я зателефонувала батькам, сказала, ну, як у вас справи, сказали, в нас все тихо, тобто все спокійно. Я сказала, в нас щось відбувається. Тато сказав, так, добре, тримай нас на зв'язку. І ми після цього вирушили до штабу. Тому
Я пам'ятаю, навіть під час нашого з тобою спілкування до початку повномасштабного вторгнення ми якось обговорювали можливість, що, можливо, буде війна, але це якось так було, начебто й не було такого. Я думаю, що у вас серед військових також були обговорення, чи було 24 лютого для вас несподіванкою?
насправді, якщо так згадати, то я думаю, ні. Ну, ми це обговорювали, наприклад, з чоловіком ми обговорювали, в разі чого, що ми будемо там робити. Але це все було на такому рівні, ну, ха-ха, посміялися, типу, і все, там, і забули. План дій якийсь на випадок того, що буде відбуватися, взагалі. Ми могли так, я могла з татом це обговорити, могла там з чоловіком обговорити, зі своїми колегами, ми так розмовляли, але ми знали, що там уже 22 числа там відбувалося, 23-го вже трішки був такий напряг, напружена така була ситуація. Але ось, що це буде, наприклад, завтра, ми цього не очікували, насправді. Нам не доводили. Тобто, ну, це не виносилось так, що ніхто не знав. От насправді ніхто не знав і ніхто не очікував. До цього, я так думаю, що взагалі неможливо підготуватися.
Ну, абсолютно. Переживання кожного дня, кожної хвилини. Ми підтримуємо зв'язок по декілька разів на день, наскільки є можливість. Утром, вечором, недовго, але спитати, як там справи, як здоров'я, як відбувається, як проходить служба. Тому ми постійно на зв'язку. Ну, оскільки, скажімо, засоби зв'язку сьогодні дозволяють це зробити.
Чи бачиш ти по собі, можливо, якісь зміни, як тебе змінила служба і ці 3 роки в ЗСУ?
Насправді я так не знаю, може це людям зі сторони видніше, як я змінилася, але мені здається, я яка була, така і залишилася. Це, мабуть, рідні можуть сказати, може, я стала серйознішою, може, різкою стала десь в якихось планах. Ну, тому що я спілкуюся багато там з чоловічим, да, полом, тобто з чоловіками багато спілкуюся. Може, якийсь відбиток залишає, тобто треба бути такою, ну,
Серйозніше.
Да, може, серйознішою стала, я не знаю. Тобто це треба питати у людей.
Служба в Збройних силах, вона завжди змінює людину. Вона, ну, по-перше, я скажу, що вона завжди була відповідальною, але вона стала ще більш відповідальною за свою роботу, за свої дії, а 24 лютого змінило кардинально усіх, змінило і її. Тому зміни є, вона серйозно працює, серйозно відноситься до своїх обов'язків, до служби, тому, звісно, змінилося.
Чи є у тебе якась мрія або плани після нашої перемоги?
Найбільша мрія, наприклад, зараз у мене, після, от якщо закінчується війна, я дуже хочу зустрітися зі своєю сестрою, яка далеко, яку я вже не бачила 4 роки. В цьому році вона повинна була приїхати, але наші сусіди цьому завадили. Хочу побачити своїх племінників. Тобто вона все це також дуже тяжко сприйняла. Початок війни для неї морально, психологічно було тяжко. Ми то трималися як військові, але для неї, ну, вона першу неділю вона взагалі не розуміла, що відбувається. Тобто хочеться її обійняти, підтримати, сказати, вона дуже за нас хвилюється, за всіх. Це, мені б здається, якщо б ми її сюди пустили, вона б <laughs> їх би сама всіх би перестріляла б. Але головна мрія – це обійняти її, обійняти племінників і нарешті побути разом з сім'єю і, звичайно, відпочити.
Ну а я дякую нашим глядачам і захисникам та захисницям нашої країни. Не забувайте підписуватися на наші соціальні мережі, ставити лайки та залишати коментарі.